Більшість вулиць не мали назви, але їх було перейменовано пов'язано із роботою та битом місцевих жителів, наприклад, Локомотивна, Провідницька, Кондукторська, Організаторська та інші. Ластівки літають, бо літається, і Ганнуся любить, бо пора, хвилею зеленою здіймається навесні Батиєва гора. Максим Рильський. Цей твір написав відомий український письменник на початку 1950-х, коли він був вчителем у школі номер 7 на Солом'янці. У 1950-х почалося спорудження багатоквартирної забудови на Батиєвій горі. На вулиці Городній, 9 було зведено двоповерховий гуртожиток заводу «Транссигнал» та трикотажної фабрики «Роза», чотириповерхівка на Городній, 38. 1951 року триповерховий будинок на Городній, 40/8.